Три швидких поради для починаючих букблогерів або взагалі всіх, хто хоче знімати відео, але не знає, що їм потрібно для початку, як будувати ці відео і що взагалі хоче цей TikTok. Я людинка, яка дуже любить допомагати і ділитися своїми знаннями, тим паче, що трошки знань в цій сфері у мене є, тому я вирішила завести таку невеличку рубрику щопонеділка, якісь поради для того, як створювати контент. Я, звісно, не блогер-мільйонник, але навіть ці поради точно зможуть покращити ваш контент. Отож, перша порада. Якісне світло та звук – це база. Але вам для цього не потрібне професійне світло за тисячі гривень або професійні мікрофони. Я завжди знімаю під денним світлом і мені абсолютно окей, хоча у мене є величезний софтбокс і додаткові світла, але я їх поки що не використовую. Денне світло – наш друг. Щодо мікрофону. Коли я починала знімати, то штучний інтелект ще не був так розвинений і мікрофон реально був потрібен. А зараз є ось такий чудовий сайт, який просто неймовірно покращує якість вашого звуку, так ніби ви записували це десь студійно. Тож, будь ласка, користуйтесь, він не складний у використанні. Друге, якщо ви хочете швидше набирати аудиторію, не обмежуйте себе лише однією темою. Якщо ми говоримо про букблогерів, то не говоріть лише про книги, тому що це буде цікаво лише людям, які цікавляться книгами, а це дуже маленький відсоток людей із усіх користувачів Тіктоку та Інстаграму. Якщо ви, до прикладу, знімете відео про екранізовані книги для тих, у кого немає часу читати, то ви вже захопите більший відсоток користувачів. А якщо ви будете додавати якісь свої теми і життя, будете показувати своє життя, окрім книг або якісь ще свої хобі і так далі, то це буде ще краще, бо це ще збільшить відсоток користувачів, яким може бути цікава ваша сторінка і ваші відео. І останнє на сьогодні – аналізуйте, але не лише свої відео, але й ті відео, які ви бачите в стрічці. Якщо це відео залетіло і це ваша ніша, ваша тема, спробуйте зрозуміти чому. Першим ділом зайдіть в коментарі. Зазвичай там і є відповідь на ваше запитання, тому що люди там спілкуються, там сто відсотків є якесь обговорення, і ви зрозумієте, що стригерило, що зачепило людей, і спробуйте це повторити, але не злизати, а спробуйте зачепити людей за якусь тему, аби вони коментували ваше відео, тому що коментування – це найкращий показник для TikTok, аби він просував ваше відео по рекомендаціях. Далі спробуйте оцінити візуальну картинку, яку ви бачите. Можливо, людина використала якийсь аудіальний хук чи візуальний хук, щось, що змусило глядачів зупинитися і подивитися це відео. Тож на сьогодні це все, але насправді ця тема дуже-дуже глибока і про неї можна говорити цілу вічність, тож якщо вам цікаво, то дайте мені знати, можете підписатись, можете написати в коментарях і зустрінемось наступного понеділка з новими порадами.